Друзі, давайте всі разом скажемо «Слава Ісусу!». Коли ми чуємо це слово, що Христос зробив для нас, якось, не знаю, і до цього, мабуть, неможливо якось звикнути, відчуваєш такий себе, знаєш, малесенький такий ось, вроді так діяч, а як на Ісуса подивишся і розумієш, навіть якщо на терези ставити мене і Його, то ото коли написано, що легше, ніж пустота, ото десь про нас. Але Христос заплатив ціну, і ми вагомі. Вагомі в Його руках, вагомі в лиці Господа Бога нашого Всемогутнього, бо Він став на перешкоді всіх цих подій, якими ворог намагався просто зруйнувати нашу свідомість. Останнім часом я так частенько чую, як віруючі люди кажуть: я заплутався, я заплуталась, я не знаю виходу, я не знаю, що робити, а чи воно буде, а чи воно не буде, а як воно буде. І це не просто якісь такі, знаєте, переляки від того, що є війна. Вже насправді ми звикли до тої війни. Хоча це жахливо виглядає, але ми вже звикли. Ми звикли, що виють сирени, ми звикли, що гинуть люди. Ми звикли бачити калік, чути в новинах, що відбувається там і що відбувається з протилежної сторони, що люди про це кажуть. І ми, не то, що ми стали черствими, можливо, наша черствість, вона проявляється саме від того, що ми могли би впливати на всі ці події, але ми залишаємося байдужими. Залишаємося байдужими. На служіннях, на з'їзних служіннях менше людей, менше людей. Знаєте, це жахливе становище, коли церква перестає сповнюватися Духом Святим і перестає молитися. Звісно, має бути джерело, з якого ці люди будуть пити. І це джерело хтось має відкрити. Мова йде про служителів, про посвячених людей. Це дуже важливо, хто стоїть за кафедрою і про що каже. Чи він показує, як діє Господь особисто в твоєму житті, що відбувається? Чи ти коли останній раз чув Бога або бачив Його руку? Ми дійсно можемо звикнути до жахливих речей, але потім приходить пробудження. І знаєте, коли люди пробуджуються, починаєш казати про деякі речі, і вони, бажаючи схаменутися, просто розуміють, скільки часу було втрачено. Щось шукали, щось робили, чим займались, але воно було якесь пусте, пусте, душа пуста. Єднання з Богом нема, йому сказати нема що.
Тільки до ліжка і вже ще не встиг лягти, вже спиш. Де ти втомився? Чим ти займався? Який відсоток з того всього, що ти робив, ти зробив для Ісуса? Де ти мав єднання з Ним? Чи ти взагалі маєш дерзновіння в вірі своїй? І так воно якось буває, знаєте, один закричать, всі кричать. Один мовчить, всі мовчать. Хіба в нас нема що сказати для Бога? Бог формує нас як своє творіння і приготував для нас надзвичайні речі. Навіть розумом людським важко збагнути, що саме, але є певні перешкоди, буквально декілька я тезисно зачитаю, і ми з вами будемо молитися за потреби. Це друге післання до Солунян, другий розділ, другий вірш. Щоб ви не відразу вагалися розумом та не тривожилися ні духом, ні словом, ні посланням, яке ніби від нас, начебто настав день Господень. Бо знаєте, таке відчуття, як до боржника приходить той, хто дав йому гроші. От просто приходить, і людина просто, ого, настав той час, о, ужас, що робити? А буває інакше, ти нікому нічого не винний, а на тебе дивляться, ніби ти всім боржник. Так було з апостолами. Вони нікому нічого не заборгували, але своє життя поклали, щоб тим людям було добре. Але коли плутаються думки, що відбувається, чи то вже день Господній прийшов, чи то мене вже Господь судить, а взагалі чи Бог мене чує, чи Він не чує, чи Він буде мені відповідати, чи Він не буде мені відповідати, де ти, Боже? І певний недолік тих молитовних слів, які мали би народитися в душі віруючої людини, але їх, на жаль, нема. Нема що сказати, та й негарно молюся, та я не вмію, та що я промовчу просто, або краще іншими мовами просто буду молитися і все. Богу потрібна думка, з якої ми взагалі прийшли в дім молитви, щоб відкрити свої серця, дати можливість йому, його пронзенною рукою торкнутися до нашої болі, до нашої немічі, до того всього, в чому ми заплуталися і не маємо виходу, але вихід в Христі Ісусі, Він є, чуєте? Якщо ти навіть сьогодні знаходишся в тупіку, чи то здоров'я, чи то якісь обставини, чи тобі їсти нема, або жити нема де, у Бога тупіків немає, є вихід в Ісусі Христі. Алілуя. І до цього треба прийти, я розумію, за одне служіння нічого не станеться. Це накопичується, накопичується в наших думках, в наших відчуттях, і ми маємо це бажання зануритися в Христа Ісуса.
Просто пірнути в Його любов і звідти навіть не бажати вийти, не на мить, бо з ним є добре. Алілуя. Життя, воно проходить. Те, що люди цінять в цьому ж світі, воно марне, воно горить дуже добре, знаєте. Але те, що Боже, воно є вічне. І за тим пильнує сам Господь і дає нам допомогу. І написано третій вірш. Хай ніхто вас не ошукає жодним способом. Хай ніхто вас не ошукає. Тобто, виявляється, є якась особа або декілька особ, які намагаються ошукати. Які намагаються ошукати. А ми такі, та ні, нас шахраї не візьмуть. А ми вже такі завзяті українці. Сестра от нещодавно каже, гроші з карточки всі познімали. 80 раз зняли. 80 раз. Неможливо ошукати. Да? 80 раз знімали кошти, поки все з карти не зняли. Ошукали. Нас ошукують в магазинах, на базарах, нас ошукують. Є люди в погонах, які ошукують. Кожний намагається щось, знаєте, але Павло каже, дивіться, щоб вас ніхто не ошукав жодним способом. І показує певні події, які мають статися. І він каже, адже раніше має прийти відступлення та виявитися людина беззаконня, син погибелі. Оце має статися. Зауважили, що перше, нас ошукують, потім приходить відступлення. Розумієте, що таке відступлення? Коли люди вже не мають потреби в Бозі. А для чого? Приходить відступлення, вони перестають приходити на молитву, приходити в служіння, вони вже не шанують служителів, не шанують Боже Слово, вони взагалі навчилися жити без Божого Слова. В них є досвід. І це передумови того, що настає той час, коли події вже будуть не керовані. Ось це до цього ми маємо пильнувати, щоб нас не ошукали. А коли це почнеться, ми маємо розуміти, ми маємо з'ясувати, чи то Бог, чи то начебто Бог. Бо він прийде під виглядом, нібито він Бог. І там далі написано, що він буде робити. І тоді з'явиться беззаконник, якого Господь Ісус погубить духом своїх уст і знищить появою свого приходу. Його прихід за сприянням сатани буде з усілякою силою, ознаками, фальшивими чудесами, з усілякою оманою неправди для тих, які гинуть, бо любові до правди вони не прийняли, аби спастися.
Вони не прийняли любові до правди, вони взяли щось для себе, такі християни останнього часу, і вони, на жаль, не можуть відрізнити, чи то Бог, чи то не Бог, чи то Месія, чи то не Месія, за ким нам взагалі послідувати. О, чудеса робляться, о, там якісь справи, о, ми туди побігли. Відкриваємо Писання, читаємо, що може робити Христос, що бажає робити, а що Він ніколи робити не буде. І саме в тому ми з'ясуємо. Але якщо я не полюбив Його Слово, якщо я тої любові не маю, як тут написано, бо любові до правди вони не прийняли. Тобто, коли проповідується правда, вони: ні-ні, я це не люблю. А чому? Бо я щось інше полюбив. Воно легше таке, воно таке приємне, таке няшне, знаєте, таке. І то християнство стає таке, знаєте, більш таке вразливе, ти йому слово не скажи, там, не підскажи нічого, бо він образиться, в церкву ходити не буде, не робіть цього, того не робіть, так, не дивіться, того. І виявляється, що людина, яка не полюбила правди, вона може не відрізнити Божого від небожого. І коли ми над цим всім пильнуємо, коли ми не шукаємо якихось таких ознак, як написано, фальшивих чудес, ну, я знаю, гроші фальшиві є, деколи люди фальшиві трапляються. Але фальшиві чудеса. А ну-ка дивися уважно, що зараз буде відбуватися. А в чому тому сенс? А я тобі відкриття маю. А відкриття має бути на збудування церкви. Нащо мені щось там, ти розказуєш якісь речі незрозумілі. Воно має мене збудувати, воно мене не будує. Я навіть не приймаю тої інформації і не вважаю, що то є істина Божа. Розсуджуй, молися, посвячуй себе, піст візьми, Бога пошукай, до пастиря прийди на бесіду, серце відкрий, щоб ніщо тебе не розділяло з тою істиною. Бо тільки істина робить нас вільними. Алілуя! Чуєте, істина робить нас вільними. Мені дуже хотілося б багато казати про авторитет Божого Слова. Якщо ми за роки свого християнства до цього не збагнули, ще не зрозуміли, що то за авторитет Божого Слова, так написано, я інакше не можу. Мені б хотілося, але ні, так написано, я буду робити так, як написано. Не розумієш як? Жертва потрібна. Час принось свій. Можливості свої, усвідомлюй, в тебе є якісь речі важливі в цьому світі, дійсно є, про що ми маємо мати турботу. Але все це не може бути більше, ніж служити Бога, знати Бога, шанувати Його Слово і виконувати Його. Бо якщо ти на певний час залишиш це все і зануришся в якісь турботи життєві, ти втрачаєш надважливе того, хто буде берегти тебе, хто буде вчити тебе любити, Хто буде до тебе посилати таких людей, знаєте, незручних. Незручних. Я був такий брат один. Я думав, ти ж, Боже, на що ти його спасав? Нащо такий брат в церкві? А потім дивлюся, ні-ні-ні, то я маю мінятися. Боже, дякую тобі за такого екземпляра. То нормально, я збудовуюсь біля нього. Я вчуся любити не тих, що, знаєте, тебе люблять, а ті, які тобі просто плюють в душу постійно. Але саме через це ми розуміємо, є Бог, є Його Слово, і я шаную це Слово, і тому я приймаю. Я колись прийшов і кажу йому, хай буде. <laughs> Він каже, що буде? Я кажу, я знаю, що. Хай тебе Бог благословить. Хай нас Бог благословить, брати та сестри. Єднаємося в Христі Ісусі, шануємо Його Слово і намагаємося його виконати саме так, як написано. Амінь. Ми будемо молитися за потреби, з якими ви прийшли. Якщо у вас є потреби, будь ласка, заявіть.